Я завжди хлопцям говорив, що моліться, я вас дуже прошу, і особливо молодняку. Вони думають, що життя – це комп'ютерна гра, що ти не умреш. Це дуже страшна така ілюзія в них. І вони часто потім гинуть із-за цього. Що були такі от ярі атеїсти, які казали, що я, братик, та я знаю своє, ну що ти це? І йшли в бой. Я рожденный до війни, я рожденный. Через 4 дня повернулися, поранені половина, одному там ногу відірвало там. І всі, хто молився, вижили. Ну реально прям. І був такий момент, коли я з Нікітосом зустрівся, він такий був ярий атеїст, і він каже: «Братан, чесно», так відійшов на сторону, щоб другі не чули, щоб не сміялися. Він каже: «По нам працював танк. Розвалив хату одну, ми викарабкалися, викопалися, побігли в другу». Каже, почав стріляти в другу хату. Він каже: «Я впав на коліна, хлопці вибігли, каже, стіна впала, я впав на коліна, підняв